Залишки четвертого павільйону. Я думаю, що всі, хто бували в Олександрії, могли бачити ці сходи і ці залишки колон. Це дійсно четвертий павільйон, дуже красива споруда початку дев'ятнадцятого століття в стилі класицизму, від якої, ну от, слава Богу, що хоча б це залишилося. В тисяча вісімсот шістнадцятому — тисяча вісімсот сімнадцятому роках двічі російський імператор Олександр Перший тут мав свою канцелярію. Приїздив сюди інспектувати війська, і, відповідно, цей павільйон таким чином пов'язаний з цією особистістю. Поза тим, слід сказати, що з ним сюди приїздив граф Артур Потоцький. І в зв'язку з цим, от якраз цей павільйон увійшов в історію його кохання з Софією Браницькою. І вони невдовзі там побралися, потім мешкали переважно в Кракові. Що дуже цікаво щодо цього павільйону, це те, що від, з другого поверху е, цієї споруди палацової відкривався краєвид на е, колонну Пелікана. І я думаю, що це дуже не випадково, але чому ми поговоримо в одному з наступних відео. Слід сказати, що е, цьому павільйону, чи цим залишкам павільйону дуже пощастило, надзвичайно. Про нього є отака книжка, яка присвячена одній палацовій споруді. двісті сторінок повнокольору з масою картинок, причому він ретельно відтворений. Це три де-графіка, яка виглядає просто як живі фотографії.